Ну що де побігав, а? Нарешті ми в лісі, друзі. Вітаю. четвертого липня сьогодні ми на схилах гори Смерек у Карпатах і з черговою спробою знайти білих грибів і не тільки, інші їстівні грибочки пошукаємо. Попереднього разу, пару днів тому ми були в лісі, пішов був дощик, землю промочив. Сьогодні дощик припинився, два дні пройшло, і ми пішли в ліс. І є вже сьогодні перша така знахідка у нас, бачимо, є. От такий у нас зазирає молоденький, молоденький підберезовик. От такий красень. Гарний гриб. Молоденький. Все вже тепер пішов. Бачу, виріс він після дощику. Перевіримо, чи хроботливий. Нога чистесенька, жодної дирочки. Що ж, його забираємо, звичайно. І будемо йти далі. Пішли ми одразу у хвойний такий ліс. Будемо пробувати знайти лісових білих грибів. Джеррі з нами сьогодні також. Ліс іще вологий. Зараз не жарко. Орієнтовно десь біля двадцяти градусів тепла. Пішли ми після обіду. Фактично зараз вже ближче до третьої години зараз. Так що прогулянка у нас не буде дуже тривалою в часі. Однак ознайомимося, яка ситуація в лісі. І може будуть такі цікаві знахідки. Знайдемо, обов'язково вам покажемо. Що ж, шукаємо, буде щось цікаве, будемо включати.
І знову чергова знахідка. От такі. Такі лисички. Поляна така з лисичками. Лисичка вже досить велика. От, будь ласка. Збираємо, йдемо далі. І знову жовтіє галявинка лисичок. Гарні, симпатичні лисички. О, як вони ростуть. Такими галявинками. Краса. Що ж, збираємо, йдемо далі. А там внизу бачимо ще. Теж позбираємо. І будемо шукати далі. Зазирає ніби непогана зелена сироїжка. Що ж, перевіримо. Та непогана, чиста. Трошки шапочку слимак погриз. Ну так, сироїжка добра. Що ж, заберемо? Тут ще одна зазирає. Молоденька. О, нога міцно, у землі глибоко. Ну, має бути чистенька, то видко, то видко по грибові, що гриб твердий, молоденький, файний. Цю теж заберемо. Що ж, яка красива шапочка в неї. Збираємо, йдемо далі. Що ж, друзі, ліс оживає. Після дощику, видно зразу, ліс оживає. З'являються молоденькі гриби. Знаходимо вже підберезовики, сироїжки. Так, там ще щось бачимо. Підберезовики, сироїжки. Зазвичай через кілька днів після підберезовиків е- можна знайти вже й білі. Так, що це за сироїжка? Що це є? М. Ні, таке. Невідомі гриби, друзі, яких не впевнені, тут ще такий росте подібний. Невідомі гриби не збираємо. Беремо лише добре відомі, знайомі кожному гриби. Е, якщо гриб вам невідомий, його краще не трогати. Хай він собі росте. Якщо не впевнені, у, чи гриб їстівний, чи не їстівний, значить, можете вважати, що він не їстівний. Одразу.
Краще не ризикувати. Так, йдемо далі. Піднімаємося трошки вище. Там буде ще одна грибниця. Можливо, вона нас порадує. Побачимо. Так, передивився. Сюди-всюди пройшов. Але поки що нічого. Єдине так по лисичці. То тут, то там. Лисички такі знаходимо. Лисички є. Лисички нас радують. І лисички, скажімо так, хорошої якості. От, будь ласка, які лисиці.
Ось така сильна губінка і туди.
Джеррі прибіг. От така сироїжка. Ще одна. Йдемо далі. Так, бачимо така молоденька ромарія. Ну, це маленькі кущі, такі ми не збираємо. От коли вже така більш крупна, крупні кущі, ті можна збирати. От. Знову лисички. Лисичка беремо. Чергова знахідка, сіро-рожевий муримух. Ось такий він є. Хробачливий, на дощу розмок. От іще парочка, один уже все зруйнувався. Один теж вже такий старенький. Не беремо, йдемо далі. Хоч сіро-рожевий муримух відноситься до їстівних грибів, однак як його дуже-дуже рідко беру. Майже ніколи. Тільки у випадку, якщо зовсім нема ніяких грибів, тоді можна його взяти. А так, їх є багато. От, будь ласка, цей трошки у ліпшому стані, такий собі росте. Ну, хай росте. Кому треба, прийде, забере. А ми йдемо далі, шукаємо інші їстівні гриби. Лисичка, білі, підосиновики. Такі гриби збираємо. Сироїжка, котрі хороші, можемо забирати. А Джеррі бігає. Тільки що хе, десь у другу сторону побіг, у тому напрямку. Вже встиг убігти і вже тут знову прийшов біля мене. Радіє прогулянці. Він, напевно, більш радіє прогулянці, ніж ми. Ну що ж, ми теж зрадіємо, коли знайдемо білих грибів. Ото, да, то вже цікавіше буде. А поки що нема. Поки що йдемо далі.
Ось такий красень. Підберезовик. Як він виріс. Що ж, відріжемо ногу частину, подивимося, може чистий. Та правда, чистенький. Беремо. Файний. Ну, давайте перевіримо шапинку. Отакі темні цяточки можуть свідчити, що гриб може бути вражений личинками. Ну, це ніби не чорні, вони такі ще сірі, ну, але перевіримо. Краса, забираємо. Сіро-рожеві муремуха. От такі цікаві чесночники. М-м, дуже різкий запах чеснику. Такі дрібосенькі, як опенька, ну це ж досить великі. А тут вони горі пеньком отак ростуть. О, бачите, скільки їх є. Цікаві, цікаві грибочки. Дощик. Дощик вплинув, природа пробуджується, ліс оживає. Цікаво, коли ж перший білий гриб буде? Сьогодні ще нема. Шукаємо. Чесночник їстівний, їстівний гриб можна використовувати як спецію до м'ясних страв, наприклад. Знову Джеррі десь побіг, а в нас чергова знахідка. От такі сироїжки. Але от таких я якраз, якраз такі я і не беру. Вони такі невеличкі, дрібонькі, червоними шапинками. Червоними шапинками, дуже молодесенькі, малесенькі ще, тим більше. Такі дрібонькі ми не збираємо. Ну, дуже такі, що в руці так узяти і вона вже дуже м'яконька, така ніжна, тендітна, то взагалі о, нема що брати. Йдемо далі.
Так, вийшов я на стежку. От такі сироїжки, такі гриби. От уже така ожина у нас. Досить ожина рясна, ще цвіте. Дозрівати вона буде десь за тижні два, думаю. Може, не знаю, все залежить ще від погоди. Сироїжки такі дуже тендітні гриби, які би вони не були. Підберезовики. Вони так само дуже легко, трошки вже старший гриб, він м'яконький і руйнується, має зовсім такий непривабливий вигляд. Поки його додому донесеш, то можна вважати, що нічого не донесеш. Е, ромарія. Так само ромарія не беремо через те, що е, дуже тендітний такий гриб легко кришиться і додому донести його досить проблематично. І багато, багато грибів таких є, що не збираємо. Саме по причині того, що складно донести. Такий струмочок. Що ж, йдемо далі. О, Джеррі знов шастає по лісові. Так, друзі. Сильний вітер, бачите, ламає смерек. Була гроза, коли пішов дощ після спеки. І от ламає дерева. По лісу дуже багато. Цю одну, думаю, покажу. Таких багато. Що ж, пройдемо, якось далі підемо. Думав, піду, нап'юся води. Джеррі не дасть. Джеррі, він уже тут у струмкові перший. Охолоджується. Хе. Ну що, радий водичці? Ну, там вище трошки нап'ємося. Ах, смачна вода гірська. А квіти такі, такий мають запах медовий, солоденький. Краса, друзі, в Карпатах. Та ви що?
Ну що, Джеррі, не йдеш наперед? Будемо йти разом. Такий підйом між пагорбами. І наступні грибниці вже будуть на цьому пагорбі. Зараз ми трошки піднімемося і продовжимо пошуки грибів. Ну, Джеррі вже знає, де повертати. Піднялися вже на вершину. Що ж, перевіримо, чи там ліс. Чи там є кілька грибниць. Може, там повезе. От така чорниця вимерзла, дуже, дуже рідко зустрічається. Десь так по тіні, біля смерек, де не змерзла, ще можна трошки знайти. А так, ну дуже, дуже слабо. Дуже мало сьогодні цього року ягід. От таке. Ну що то є? Ягідка від ягодки. Де-не-де. Ну що ж, друзі, походив я по лісові, прогулянка сьогоднішня наша удалася така, як удалася. Грибів ми білих знову не знайшли, але знайшли трошки інших грибів. Джеррі з самої радішої прогулянці. От таких ми грибочків назбирали. Тобто лисичок, підберезовиків, сироїжок знайшли. Ну, на вечерю нам хватить. А корзину, щоб не повертатися з порожньою корзиною додому, от набрав. От таку корзинка, получилася такий букет.
Квіти ці називаються звіробій. Лікарські квіти. Ну і ще такий букет збоку. Ну що ж, на цьому всім дякую за перегляд. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. І до наступних, друзі, зустрічей.